Зупинись, не гортай. Подивимося щось цікаве. Отже, вулиця Шевченка, сорок шість, ЖК «Академмістечко», на продаж чудова двохкімнатна квартира. Додивись відео до кінця, і ти дізнаєшся всі її переваги. десять поверхів, чудове якісне будівництво, двір закритого типу, є секції, які вже здані в експлуатацію, є ще які будуються. Наша квартира в третьому під'їзді, під'їзд обжитий, проживають люди. Отже, власне, наша двохкімнатна квартира. Коридор. Перша кімната може бути ваша.